Перевіряти телефон свого мужчини ок чи ні? Я не хочу зараз розмірковувати про кордони, як воно з точки зору психології. Я скажу з клієнтської практики: не перевіряють жінки, які вже перевіряли і знаходили там щось, але вона точно знає, що він на це здатен, а вона від нього не піде, бо в них діти, і вона свідомо обирає туди не дивитися, політика избегания. І друга категорія: якщо жінка абсолютно спокійна і задоволена в стосунках, вона теж не перевіряє. Але якщо жінку посітіла якась тривоженька, перевірити телефон стає просто питанням часу. Ну бо дуже велика спокуса, і бо ми з вами не наші мами. В часи молодості наших батьків телефонів мобільних не було. А ми з вами вже дуже травмовані цими історіями, якщо не твого, то чужого на цьому спіймали. І тому не треба себе картати, що ти це зробила, і оце розповідати: я не з тих жінок, які перевіряють. Та ми всі не з тих жінок до першого разу.